Вітаю, друзі, двадцять сьоме грудня. Санта-Клаус, а точніше набушники в кепочки Санта-Клауса принесли під ялинку слугам народу підозри. Кажуть, не одну, не дві, не три, можливо, й до десяти. Наразі йдуть слідчі дії. Наразі під підозрою, під е, лупою Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури знаходяться народні депутати Юрій Кисіль, Ігор Негулевський і Юрій Корявченков. Юзік. Юзік з дев'яносто п'ятого квартала. Хабарчук, так сказати. Що відбувалось і чого стосуються обшуки? Обшуки, до речі, проходять в Комітеті з питань транспорту і інфраструктури Верховної Ради України. Там не давало управління держохорони, не допускало проводити обшуки. Обшуки проходять в бізнес-центрі Парковий, де ж, е, знаходиться штаб партії «Слуга народу». В чому підозрюють цю всю публіку і скільки взагалі нардепів фігурує? Юрія Кисіля документували два роки. Стосується це виплат коштів народним депутатам України за голосування. Тобто народний депутат України голосує так, як йому кажуть, і за це він в конвертики отримує. Хто п'ять, хто десять, хто двадцять тисяч на місяць. Роздавались вони якраз цим Кисільом у Кисіля Юрія цього. А курував це його шеф. Тому що насправді Юрій Кисіль – це фунт, це аватар, депутат-аватар. Сергія Шефіра, найближчого друга Володимира Зеленського, першого помічника президента України свого часу Зеленського і громадянина Російської Федерації, до речі, Сергія Шефіра, в якого нібито хтось стріляв, і про цей нібито замах Зеленський розповідав з трибуни парламент, е, Організації Об'єднаних Націй та й парламента нашого, що в його друга стріляють корупціонери, стріляють олігархи, а насправді його друг Сережа Шефір виявився Смотрящим за общаком злочинної організації, з якого виплачувались кошти за правильні в лапках голосування народним депутатам, слугам народу. Зараз ці депутати, як скажені, бігають один до одного і думають, хто є на плівках НАБУ з офісу Кісіля там і в інших місць, де його слухали, кого немає. Хто брав лавешку, а хто не брав. Фактично вся Верховна Рада щойно на наших очах була взята за Фаберже Національним антикорупційним бюро. Бо це як картковий будинок. Про виплату в конвертах депутатам говорили давно. Перший про це говорив Антон Поляков, якого, як я підозрюю, за це й вбили. Говорила Анна Скороход, говорив Олександр Дубінський, на них свої справи повідкривали. Е, депутати, знайдені на помийці і приведені до парламенту Володимиром Зеленським, його друзями, Шефіром, Міндічем, вони жили з общака, з каси, як це називали на плівках Міндіча. До речі, ця справа до справи Мідаса, до справи плівок Міндіча відношення немає. Це зовсім інший кейс антикорупційний, який зовсім інакше розслідується. Тепер про обшуки, друзі. Управління Держохорони заважало проводити слідчі дії в урядовому кварталі і, зокрема, в комітеті транспорту і інфраструктури НАБУ. Просто перешкоджали. Сутичок вдалося уникнути, ну але це як мінімум виглядає дуже й дуже. Друге. Офіс е, обшуковується е, бізнес-офісний центр Парковий. Не факт, що він обшуковується саме е, в партії «Слуга народу». І кажуть, що не там. Е, там є кабінети багато в кого, можливо, там бек-офіс був, де виплачували в конвертах. Все може бути. Будемо знати по результатах. Але я радив би, я радив би працівникам НАБУ і САП з відеокамерами спуститися в підвал офісного центру Парковий і знайти там дата-центр. Дата-центр, комп'ютерний дата-центр, від якого виділені лінії, увага, увага, з якого виділені лінії ведуть, як мінімум, одна в Національний банк України, а інша в Центральну виборчу комісію. Ось де. Яке голосування в Дії? Ось де захована таємниця. Таємниця впливу на вибори і таємниця впливу на Національний банк України. Виділені лінії в Нацбанк до Пишного і в Ц В К до Діденка. І це не телефонні виділені лінії, це інтернет-виділені лінії, які можуть дати можливість втрутитись в електронні системи Нацбанку, в електронні системи Ц В К. А нам розповідають, в Дії вибори проводьте. В них виділені лінії на сервера Ц В К. А нам кажуть, в Дії проводьте вибори. Самі чесні будуть. Віримо? Ну і нарешті, друзі, давайте бути циніками і дивитись на всі ці історії цинічно. Ми, звичайно, радіємо і аплодуємо діям НАБУ. Але якось вони співпали дуже сильно з вильотом до Сполучених Штатів Зеленського. Вилетів до Сполучених Штатів, а тут одного з найближчих друзів Юзіка, да за цю величезну дупу, та тягнуть, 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 ніяк не потягнуть. Прямий натяк Володимиру Зеленському. Не домовишся, наступним можеш бути ти. Тому тут два в одному. І корупцію викрали, і Зеленського за Фаберже взяли. Подивимося, як він буде реагувати. Тому що вслід за Міндічем може піти Юзік для початку, а потім і інші. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.